Перша сходинка підготовки до школи – це вік три-чотири роки. Діти працюють у робочому зошиті, який включає в себе перше знайомство з літерами та цифрами. Також діти занурюються у світ навколишнього середовища, знайомляться з природними явищами та всім тим, що оточує дитину. Цей зошит допомагає розвинути усі когнітивні процеси наших дітей. Зараз на прикладі одного уроку ми покажемо роботу у зошиті. Знайомимо дітей з цифрою, опановуємо кількісний рахунок, вчимося друкувати цифру та виконуємо логічні вправи. Діти вивчають літери, вчаться чітко вимовляти задані звуки, виконують вправи, які допомагають запам'ятати образ літери, та роблять графічні завдання. Також кожен урок включає блок розвитку мовлення та навколишнього світу. Друга сходинка підготовки до школи вік чотири-п'ять роки включає в себе комплект робочих зошитів, таких як математика та грамота. В зошиті по грамоті діти продовжують знайомитися з літерами та починають виконувати фонематичні вправи. Вчаться самостійно друкувати літери та читати відкриті та закриті склади. Наприкінці року діти вже вміють читати прості слова. В зошити з математики діти продовжують вивчати цифри, закріпляти кількісний рахунок. Також знайомитись з ознаками предметів, вчаться орієнтуватися в просторі та на площині. В зошиті підібрано дуже багато цікавих логіко-математичних завдань.